Всіх вітаю! У нас сьогодні в продаж поступає такий ексклюзив. Впевнений, що в Україні таких автомобілів, таких обві... в такому обвісі, перед, бока, зад, в такому стані, я думаю, немає жодного. Єдиний такий автомобіль, офіційний, сімейний власний автомобіль Volvo S шістдесят дві тисячі тринадцятого року, купленим офіційно в Україні в автосалоні. Немає жодного фарбованого елементу, повністю оригінальний, жодної корозії, точечок, вмятин, царапин, нічого немає. Абсолютно, якісь може мікро-мікро. Так, якихось таких критичних моментів немає ніяких. Автомобіль в ідеально збереженому стані. дві тисячі тринадцятий рік, Volvo S шістдесят, один і шість, бензин, турбо, сто дев'яносто сил, автомат. Колір, камера, не знаю. Нереально передати, як він виглядає даний автомобіль. Просто суперово. На дорозі зачаровує, всі привертає погляди. І найголовніше його ціна. Ціна дуже адекватна буде для даного автомобіля. Повністю обслуговуваний. Не потребує ніяких вкладень. Подивіться, яка гума встановлена, зимова, нова. Нові гальмівні диски, колодки повністю. Перед і зад так само. Автомобіль обслуговувався виключно в офіційних дилерів Volvo Україна. Є повна сервісна історія з дві тисячі тринадцятого року. Абсолютно вся сервісна історія. Кожен рік, там навіть набагато частіше, ніж кожен рік. Дивіться, яка пачка паперів. Тут історії просто мільйон. Все, що робили по автомобілю. Були величезні сервіси, Viking Motors, Winner. Останні сервіси на Volvo сервісі були. Ну, просто повністю вся сервісна історія. двадцять другий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу. Останній сервіс ми зробили на сто вісімдесят, здається, там є відмітка під капотом. Зараз вам все продемонструю. сто сімдесят два пробігу, також Volvo сервіс. Історія просто вся за весь час автомобіля. Я не буду детально всю її показувати. Просто говорю про те, що всі роботи виконувалися виключно на офіційному дилері. Додатково встановлено, що було ну, першочергово власником. Також всі роботи були на офіційному дилері. Обвіси таких немає у всіх автомобілів Volvo S шістдесят на бампера заводських. Обвіси на пороги.
<clears throat> Спойлер. Спойлер встановлювався у дві тисячі тринадцятому році. Тільки сам спойлер коштував п'ятнадцять тисяч гривень на офіційному дилері. Дивіться, як він гарно виглядає, додає якого вигляду автомобіля. Роздвоєна вихлопна система. Отакий обвіс на задній бампер зроблений. І такий вихлоп. Подивіться. Понизу автомобіль також новий. По ходовій, по всьому. Немає жодних зауважень. Продемонструю. Кого цікавить. Жодної корозії, нічого немає по автомобілю. Тут також обвіси. І передній бампер я вам показував. Це додає автомобілю суперового вигляду. Титани такі встановлені, також дуже гарні. По комплектації що ми маємо? Е, лінзована оптика, омивачі фар, підігрів е, бокових дзеркал, підігрів сидінь. Шкіра у нас встановлена, подивіться, в якому стані шкіра. Якби ви відчули, якої вона якості, натуральна шкіра, не кожзам, який зараз встановлюється на всі навіть преміальні автомобілі. Шкіра просто ідеальна, подивіться на ці сидіння, на цей салон, як він виглядає. По салончику просто нове авто. Абсолютно. Повний електропакет, регулювання дзеркал, коректор фар, мультикермо, підігрів передніх сидінь, мультимедіа. Зараз вам заведу, продемонструю. Система є моє Volvo. І керованість головне, яку дарує цей автомобіль. Просто не порівняння ні з чим. Зараз авто, пробіг сто вісімдесят один складає на сьогодні. Зараз ми зайдемо в меню. Система зіткнення, автомобіль сам гальмує при екстреному, екстреній небезпеки. Так, мій Volvo. City Safety називається ця система. Бачите, автомобіль сам гальмує, коли бачить небезпеку, екстрене гальмування. Активні фари. Так, тут фари у нас повертаються вліво, вправо, вверх, вниз. Є така статистика. Це поїздка, тільки що автомобіль заведений на холостому ходу. Ось таке Volvo. Дивіться, тут підстаканнички, підлокітник великий, автомобіль використовується, є особисті речі лежать. Але подивіться його стан. Зараз вам відкрию під капотом.
І наголошу, автомобіль без жодного фарбованого елементу, повністю оригінальний, не полірований. Він який був, такий є оригінальний в такому стані. Я думаю, в такому стані ви не знайдете конкурентів в Україні точно не буде. Нічого не намивалось. Є, звичайно, пиль. Автомобіль працює рівненько, тихенько, м'якенько, динаміка вражає. Дивіться, п'яте грудня, двадцять четвертий рік був останній сервіс, пробіг був сто вісімдесят один чотириста. Тому зараз не потрібно замінювати навіть мастила і фільтра. Нічого не потрібно робити по автомобілю. Абсолютно. Товщина металу, яка на даному автомобілі. Просто автомобіль робився ще в ті роки, коли робилися якісні автомобілі на ресурс. Шумоізоляція. Ну все, автомобіль дарує просто неймовірні враження. Подивіться з цієї сторони. Який салончик. Задній ряд. Все в ідеальному просто стані. Автомобіль преміум класу. І наголошую, за дуже гарною ціною буде. Ціна буде на автомобіль дванадцять тисяч доларів за офіційний Volvo S шістдесят дві тисячі тринадцятого року з пробігом сто п'ятдесят одна тисяча. Повністю обслугований, тільки замінені масла фільтра. ГРМ мінявся на сто п'ятдесят тисячах. Нова зимова гума, нові гальмівні диски колодки, без жодного підфарбування. дванадцять тисяч доларів, місто Київ. Автомобілем залишитесь задоволені мільярд відсотків. Таких автомобілів, думаю, в Україні не знайдете. Кого цікавить, телефонуйте. Можливо, ще трохи поторгуємось. Адекватно, невеликий торг присутній.